Я вже багато показував вам перець Геркулес, але тільки що один кущ мене просто вразив. Подивіться, яке відро. Це відро на 20 літрів, більше таке. Подивіться, який перець. Мій кулак. І отакий перець. 380-450 грам таре. Це один зірвав я на кущі, другий, ось третій і ось ще четвертий. Бачите, оп. Просто вирішив вам показати, яка краса буває, виростає просто на воді. Ну, це все через те, що стабільні поливи, якісне насіння і розсада. Якщо розсада вигріта нормально, все у вас буде добре. Якщо розсада не вигріта, що таке нормально? Це коли ви посіяли. Для всходів вам потрібно 28-30 градусів 6 днів. Потім вже можна і 28, 27, ще 2 дні в такому режимі всходить. Після всходів мінімально 16-18, максимально 23-24. І так 45-55 днів. І висаджуємо непереросшу розсаду в нормальний теплий ґрунт. В нас вже прогрівається земля в районі 20-15 травня. І все, і стабільні поливи. Якщо будете давати добрива, взагалі буде пісня. Ну, ось так. Це дуже вам коротко, те, що за 6 років до якого висновка я прийшов. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Пока.